Середина листопада – той час, коли більшість сільськогосподарських робіт добігають кінця. Великі фермерські господарства завершили збір основних сортів збіжжя. Селяни теж уже виконали найтяжчі роботи на власних ділянках. І традиційно пізня осінь стає часом активізації культурного життя сільських громад. Тому минулі вихідні у Чернігівському районі були насиченими. Розпочався огляд самодіяльних колективів. Крім того, День села відзначали жителі Пакуля, одного з найбільших сіл району. На обох заходах до громади приєднався і народний депутат Владислав Атрошенко. Огляд колективів художньої самодіяльності Чернігівського району «Тобі, мій рідний краю, Чернігівщино» розпочався на сцені Количівського будинку культури дев'ятого листопада. У перший концертний день огляду свої звітні програми представили колективи та окремі виконавці з Іванівки, Количівки, Анисова, Красного, Ладанки, Слободи, Буди, Роїща, Золотинки.
Комп'ютер у мене був в офісі.
Звертаючись до громади, народний депутат побажав учасникам творчих успіхів і досягнень.
Зараз приїде бібліотекар села Іванівка.
Народний хор «Полісся» Іванівського будинку культури і фольклорний ансамбль Ладанського будинку культури отримали в подарунок від мецената нові сценічні костюми.
Індивідуально пошиті кожному.
Працівникам Іванівської сільської бібліотеки Владислав Атрошенко вручив сучасний комп'ютер.
Я з задоволенням підтримую будь-яку бібліотеку сільську, яка знаходиться в моєму окрузі. Якщо є, ну скажімо, в громад попит на книжки і є читачі активні, я з задоволенням це буду підтримувати. Тому звертайтеся, і, але звертайтеся таким чином, щоб ви самі підказували, які треба книжки вам.
Аби привітати жителів територіальної громади, до Пакуля прибули керівник районної спілки краєзнавців Андрій Курданов, представники районної влади та народний депутат України Владислав Атрошенко. Під час святкування відбулося відзначення господарів подвір'їв зразкового стану, привітали ветеранів Великої вітчизняної війни та розіграли безпрограшну лотерею. Звертаючись до громади, народний депутат зачепив питання загальної ситуації в країні, звернув увагу на проблеми сільського господарства та закликав всіх бути активними, поліпшувати умови життя, незважаючи ні на що.
Давайте ми сьогодні, значить, всі наші посади, і е, голови сільської ради, і депутата Верховної Ради, і всі тут начальники, які перераховувалися і не перераховувалися. Ми, і життя наше тимчасове, і ми на посадах тимчасово. Що у нас Бог дає нам можливість сьогодні для людей зробити, то треба робити. Деяке добро можна зробити, зробіть, воно вам віддасться.
І вже не вперше пакульці побачили результати такого підходу до вирішення нагальних проблем села. Завдяки спільним зусиллям громади та народного депутата учні старших класів місцевої школи навчатимуться за відновленими акуратними партами. Витрати з реставрації шкільних меблів взяв на себе меценат і народний депутат Владислав Атрошенко.